Вітаю вас! Сьогодні готуємо простий і дуже ніжний бісквітний пиріг. У мене зі сливою, а ви можете брати будь-яку начинку, яка є у вас під рукою. І для цього ми з вами беремо м'яке вершкове масло, додаємо до нього цукор і взбиваємо, аби масло побіліло, а цукор розчинився. Далі ми додаємо з вами яйця по одному і збиваємо до пишної маси. Всю грамовку я залишу під відео в рецепті. Далі ми будемо додавати з вами борошно в два етапи, додаємо екстракт ванілі, по бажанню, звичайно, і будемо перемішувати, аби наша маса стала однорідною. В кінці з борошном додаю і розпушувач для тіста. Тісто вже готове, переходимо до начинки. Беру сливу, ріжу дольками і викладатиму зверху. Тепер беремо форму, змащую її маслом, обсипаю мигдалевими пластівцями і викладаю сюди тісто. І тепер викладаємо нашу начинку. В моєму випадку це слива. Ви можете брати будь-яку начинку, яка вам більше подобається. По бажанню присипаємо зверху пластівцями і посипаємо цукром. Наш пиріг готовий. По бажанню можна притрусити цукровою пудрою. Ось такий пиріг у нас з вами вийшов. М'який, ароматний і швидкий. Тут дійсно хочеться сказати пиріг, коли гості на порозі. Готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь кожним шматочком. Хто ще не підписався, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, аби не пропустити наші нові кулінарні рецепти. Всім дякую!